Доброго дня, вас вітає компанія «Автофокус». У нас нове надходження Hyundai Elantra 2017 року випуску синього кольору. Автомобіль укомплектовано 2-літровим бензиновим двигуном, автоматична коробка передач, камера заднього огляду. Автомобіль на гарній комплектації. Повний склопакет, мультикермо, датчики сліпих зон. Ось такий великий екран мультимедіа, CarPlay, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, кондиціонер. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, запрошуємо вас на огляд та тест-драйв.